Добрий день, сьогодні ми отримали ноутбук M S I, будемо встановлювати Windows. Людина просто не вміє встановлювати. На карту пам'яті ми записали Windows, ніяких допоміжних програм ми не записували. Ось наша карта пам'яті, вставляємо і натискаємо декілька разів еф одинадцять. Ось тут ми вибираємо нашу карту пам'яті за допомогою стрілочки вверх-вниз і натискаємо Enter. Поки йде завантаження, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобаєчку. Буду вам дуже вдячний. Ось тут вибираємо українську мову. Як бачите, тачпад у нас працює. Це дуже добре. Як бачите, S S D диск Windows побачив, тому ми просто видаляємо старі розділи і створюємо нові. Також можна сказати, що проблем з встановленням у вас не буде, тому натискаємо далі, а я з вами прощаюся до наступних зустрічей. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити лайк. Усім дякую, до побачення.